Доброго дня! Вітаємо вас всіх на нашому каналі. Раді всіх бачити. Сподіваємось, що все у всіх добре. Бережіть себе, тримаємось. Все буде Україна, все буде добре. Сьогодні ми до вас з новинками. Ми запустили нову лінію. Тепер ми робимо фотопечать на наших дерев'яних кришках. Це УФ-печать, ми використовуємо якісні краски. Картинки будуть яскраві залишатись довгий час, не вигорають, тобто органайзери вам будуть служити довго і будуть залишатись яскравими і красивими. Спочатку ми зробили ці малюнки тільки на коробушках і ще на одній моделі марки. Зараз все покажу. Згодом будуть на всіх моделях. І на квадратних, і на круглих, і на многоярусних, і на книжках, і на блокнотах, тобто на всьому асортименті, який у нас є. Так, давайте трошки ближче покажу. Ну, швидко, тому що довго буде показувати всі малюнки. Ви потім зайдете до нас на сайт, ми вже виставили на сайт всі малюнки, ті, що є зараз в наявності. Ну, звичайно, асортимент буде поповнюватись. Так, це круглі коробушки наші, це квадратні, теж швидко покажу. Так, хвилинку. Так, це квадратні, овальні коробушки. Тобто у нас зараз тільки овальні, круглі і квадратні коробушки. Так, показали. Тепер бачили ви, <clears throat> напевно, нашу модель марку. Це такий невеличкий органайзер на 20 ячейок. Але дуже багато було запросів зробити цей органайзер із прозорою кришкою, і з дерев'яною, тільки не в вигляді марки, а будь-який малюнок інший. Тому ми зробили зараз цю модель саме під такими картинками, під фотопечаттю, а потім згодом ще зробимо цю модель під акриловою прозорою кришкою. Він ще буде. Так. І тут мені дали ще з виробництва показати многоярусні. Це кришечки на многоярусні моделі.
Це тут у мене многоярусний з додатковим ярусом, тобто так буде виглядати ще многоярусний. Це все, що ми хотіли вам показати на даний час. Так, за це забула сказати, це трошки згодом, це будуть ігольниці. Вони будуть такі невеличкі і різних форм будуть. Ну, це трошки згодом покажемо вам. Поки що їх на сайті нема, але будуть трошки пізніше. Все, що хотіли показати вам. Дякуємо за увагу. Дякуємо, що купуєте наші органайзери, ви підтримуєте таким чином наше виробництво, а ми наших хлопців. Дякуємо, до побачення.